Всім привіт! Сьогодні ми покрутимо рулетку фараона і Клеопатри. Ну, це має бути наоборот, бо то ж там Клеопатра важливіша, але ладно. І покрутимо трохи, повідкриваємо трохи кейсиків, щоб відео не було, блін, на декілька секунд, а було хоч декілька хвилин. Коротше, я не знаю, я не думаю, то, що мені випаде щось, але давайте покрутимо. Перше, це нічого. Там 5 раз, блін, о, рамка. Ну, блін, рамка теж, я не знаю. Таке собі. Я би б хотів собі емоцію. Це було б круто. Було б ще круто з першого разу вибити собі просто Клеопатру. Оце о, да. Постійно думаю, що я її виб'ю, але само собою так не станеться. Фараон тут. Один це максимальний рівень. Я не знаю, мені шостий більше подобається. Він якийсь такий гармонійніше виглядає з Клеопатрою, чим сьомий рівень. Тому у мене є догадка, що можуть додати ще сьому зірку в майбутньому, звичайно, Клеопатрі. Такий жест у нас є, змія теж прикольний. Ну, само собою, би б я теж такий хотів собі. Така кішечка. Оце її сам персонаж кішки, як це називається? Блін, тварина чи що, ну ви зрозуміли. Шолом є такий, теж прикольний. Ну, рюкзак, я не знаю, таке собі. Ховерборд, от то цей прикольний, я не знаю, от були ті, що на ноги ставати і з них вже з'їжджаєш. Ну я не знаю, це мені якийсь Free Fire нагадує. Ці ховерборди. Я пам'ятаю, як раніше, ти взяв собі і летиш. От оця рамка, яку я вибив, в принципі, не так і погано виглядає. От оцей костюм я б собі теж хотів би. Він прикольно виглядає, симпатично теж. Ну і далі в всіх інших то саме. В принципі, можна вибити, того йдемо далі. Так, пробуємо, що в мене є два рази. Крім рамки мені нічого не випало. От я би представляю, це наскільки треба бути везучим, щоб тобі з 5 раз, ця як вона, Клеопатра, потім йде от той посох чи що то таке, потім смок, потім рамка, потім що тут ще є? От оця заставка на рамку, картинка. Це взагалі було б бомбезно. Там ще б емоції було б само собою кльово, але ну, що тут у нас таке? Це при кожному розіграші отримуйте очки удачі. Набираючи 5 очків вдачі, при наступному розіграші ви гарантовано отримаєте. Я, блін, читаю, як якийсь, блін, першокласник. Зробили би переклад на українську, щоб було б легше україномовним знімати або грати. Оце капець. Так, є така тема. Та, що в нас зараз є фон. Він, я так розумію, постійний, але То скільки треба крутити, щоб 500 було. Я б не знаю, я би покрутив, якби б в мене були б гроші, само собою. Я би покрутив, це виходить, мені треба було б зробити 500 десь прокрутів, раз два падає, дві ці монетки за раз. І, в принципі, я би купив, напевно, Клеопатру. Ну, в принципі, і фараон нічим не гірше. Ні, все-таки би купив Клеопатру. В неї от емоція кльова є. Вона мені подобається. Ну і в фараона є емоція. Блін, я вже запутатися встиг. Ну тут не це, там ще якийсь є жест, емоція. Кльова, це тільки для острова відродження. Вот тут, оця вроді. Да, вот оця, вот так вона виглядає, вот, оце бомба. Таку би собі хотів. Но фараона є там, де він з цієї гробниці своєї вилазить. Як гроба чи що, ну, щось таке. Це вже кінцева форма, теж кльово виглядає. Так, і зараз переходимо крутити наші ці, як вони називаються, боже, кейси, ящики. Так, це преміум кейс, в мене є три штучки, давайте. У мене їх дуже мало, того я не думаю, що надовго хватить поговорити і розказати. От оцей парашут, до речі, мені нагадує Спайка з Brawl Stars. Такий яскравий, не знаю, блін. Квітка ще теж схожа. Три рази є, я думаю. Знову, ну, хоч якось, то ми вже відіб'ємо це срібло. Це капець. Я б краще за ті гроші, скільки то 5 раз 300 на 5. 3, Так, крутим далі, мумія така. Це, ну, просто такі гроші, я б за них реально якийсь скін купив би б собі, придбав би. Ну, мумія прикольна. До речі, ще мають скоро додати жовту мумію, теж, само собою, в цей кейс, щоб зробити побільше бабла, ну, само собою. Так, от такий от вектор, він покращуємий, качується. От я не знаю, мені перший край, ну, більше сподобався перший вигляд, бо то, що він такий чорний з золотом, потім з білим. Ну, друга ще до третього левела би б я прокачав би б його і все. Мені би б того хватило. От оцей це класичний ящик, тут можна ще емочку вибити. Ой, я представляю, скільки то треба крутити, щоб її вибити. То 3%, грубо кажучи, 3%, щоб її вибити. Ну це взагалі. Тут, в принципі, нічого такого само собою немає. От, ну, от оцей парашут прикольний. Хозяїн земель називається. Ну, блін, реально би б зробили би переклад на українську ще.
Ото капець, цю російську читати ще й після того, що сталося, це капець. Автоматично треба вчитися перекладати. От то би було б. Само собою, лідник. Треба чуть-чуть його чарувати, скажімо так, щоб він нам випав. У мене всього 5 кейсів. Я, до речі, думав відео зняти, у мене є декілька ідей. Можу зняти, напишіть в коментах, до речі, що вам випало з ящика, фу ти, ящика, рулетки оцієї Клеопатри і Фараона, що випало. Мені буде цікаво почитати, подивитися. Я представляю, якщо хтось напише, блін, а Клеопатра випала. О, або ще якийсь скін, це теж буде капець як кльово. Емоція може впасти, то да, теж. Шанс є. Така М-ка, бойовий овощ. Такі костюми жіночі, ну то таке. Ще, вертаємося до моїх ідей. Коротше, зняти, продовжити свою стару рубрику, де можна знайти ракетниці. Думав знімати так, що я буду туди пригати, на то місце, де буду шукати ракетниці, до того моменту, поки не знайду. От. Знову серебро. Ну, по чуть-чуть, по чуть-чуть, то ми його відіб'ємо сюди. О, знову ще 10. Звичайно, стільки ми вже не відіб'ємо, стільки витратили, та навіть 300 не відіб'ємо. Але хоч щось. Отакий би в останній раз. А ну. Бля, ну наша мені цей костюм. Рівень бажаного підвищується по мірі відкривання ящиків. Угу. В принципі, можна ще ящик припасів відкрити. У мене там 4 штуки, правда, але отакий от костюм тут можна вибити. Міфічний, процентів, блін, я думаю, 0,5. Такий собі парашут, такий собі реально, бо то що, ну. Не знаю, може комусь подобається, але мені ні. Ще кучу всілякі, ну, то саме, просто продублірували, тільки то на час, на 7 днів, на неділю одну просто покатати і все. Так, ну і тут ще є, це вже на 5 днів. Блін, велика різниця. Так, давай відкриємо поки що так, і потім можна вже за джикоїни ці відкривати. О, шолом, та як я й казав, за час випав. О, ну, на час. Ну, шолом прикольний, я би, само собою, <laughs> хотів би не на час, а на завжди. Але, звичайно, того не буде. Зараз я чуть-чуть візьму собі, прикуплю.
Цих джікоїнів і почнемо зразу ще відкривати. Да, то, звичайно, треба буде не один, ну, не 10 навіть кейсів відкрити, щоб тут щось вибити. Але, що тут у мене там 1000, да. Йдемо далі, відкриваємо. 10 срібла. Само собою, ніяк без цього. Куди без цього? Треба з цим. Так, ще 300 джекоїнів. Знов нічого і все. Більше я не відкрию. Ну і в принципі, що я хочу сказати. Я пробував щось вибити. Напишіть в коменти, чи вам вообще хоч колись випадав міфік, чи ні. Мені, само собою. Згадав один випадок, був. Я вибив міфік, але він був на деякий час. То, блін, я і радувався, і плакав в один момент. Сміявся, плакучи, можна так сказати. Ну і в принципі на цьому все. Всім пока. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі.